Привіт, котики! Сьогодні наше 12-те заняття. У-ху-ху! І сьогодні ми з вами вивчимо дієслово to be у минулому часі, тобто був, були. Поїхали! Past simple – це простий минулий час. І сьогодні ми вивчимо першу частинку його, а наступного разу продовжимо. Спочатку розберемось, коли ж ми його використовуємо. Основна ідея – це дія, яка була в минулому, і ми знаємо, коли саме. Наприклад, I was at school yesterday. У нас є слово yesterday – це вчора. Я була у школі вчора. Тобто ми знаємо, коли дія була у минулому. У нас це вказано. Або коли кажемо про людей, яких з нами вже нема. Наприклад, My granny had a nice voice. У моєї бабусі був гарний голос. Бабусі, на жаль, вже нема, тому ми використовуємо минулий час. Past simple, had, був. Які маркери допомагають нам зрозуміти, що це треба використовувати саме past simple, саме простий минулий час? Один ми з вами вже знаємо. Вчора тільки що був у прикладі, це yesterday. Yesterday – це вчора. Last week, month, year. Минулого тижня, місяця, року. Last week, last month, last year. 2 days, weeks, months, years ago. 2 тижня, місяця, роки тому. Days, weeks, months, years ago. In 2020. У 2020 році. Тобто в нас є вказаний час, коли відбулася дія у минулому. Це дуже важливо. Тоді ми використовуємо past simple. Тепер розберемо саму форму дієслова to be у минулому часі. Сьогодні правил буде мало, більше зробимо з вами вправ, потренуємося. Значить, основна форма у минулому часі to be – це was або were. Був, були. Якщо в нас звичайне речення, то ми знаємо, що з I, he, she, it was, а з you, were, they were. Тобто основна різниця в нас в однині, якщо хтось один був, то тоді was, а якщо їх багато, ви, вони, ми, декілька чоловік, то тоді використовуємо were. І все, це основне, що треба запам'ятати.
Якщо в нас негативне речення не був, не були, то ви вже знаєте з попередніх правил, додаємо часточку not, і в пріоритеті в нас завжди коротка форма, вона найбільш уживаніша. I, he, she, it wasn't. Я не був, він не був, вона не була, це не було. І you were, they weren't, weren't. Ти, ми, вони не були. Пам'ятаємо, що you має два значення: ти або ви не були. Оце not ми приєднали до was і приєднали до were. І в нас вийшла форма wasn't та weren't. Якщо ми будуємо питання, ми пам'ятаємо, що коли ми вивчали з вами дієслово to be у теперішньому часі, воно може саме зробити питання, йому не треба допоміжного дієслова. Ми просто ставимо його на перше місце. Наприклад, was I, he, she, it, щось там бла-бла-бла, і were you, we, they, щось там далі речення. Бачимо, так? Поставили was та were на перше місце, і в нас вийшло питання. Нагадаю ще разочок, що I пишеться в нас з великої літери завжди. Неважливо, на першому місці воно стоїть, I у значенні я, чи всередині речення, воно завжди пишеться з великої літери. Короткі відповіді. Наприклад, будуємо питання. Were you at home yesterday? Ти був вдома вчора? Ми пам'ятаємо, що на такі питання в нас є два варіанти відповіді: або так, або ні. Якщо так, принцип побудови відповіді буде такий самий, як і в попередніх часах, які ми вивчали: present simple, present continuous. Сама ідея побудови відповіді, вона однакова. Але ще разочок ми це освіжимо в нашій голові. Якщо ми хочемо відповісти на це питання так, типу я був вдома. Yes, I was. Навіть не дивлячись на те, що в питанні you, вони ж питають, а ти був? А я відповідаю вже про себе. Так, я був. Yes, I was. No, I wasn't. Was he at work on Monday? Yes, he was. No, he wasn't. Так. Чи був він на роботі в понеділок? Так, був. Ні, його не було. Were they at the cinema yesterday? Чи були вони в кіно вчора? Yes, they were. No, they weren't.
І ми дійшли до Practice 1. Зараз ми з вами разом зробимо три вправи на інтерактивних дошках. І я вам нагадую, що в описі під цим відео будуть посилання на додаткові завдання, які ви можете зробити самі, щоб потренувати вивчений матеріал. І так, перша вправа. Що треба зробити? Match the person with the correct verb. Поєднати людину з правильним дієсловом. Ми пам'ятаємо, що was у нас це хтось один, were – декілька. My mother – моя мама одна, то тоді was. Children – діти, один child, багато children – це виключення у множині. Хто не дивився відео про множину, подивіться, дуже корисно. Children – їх багато, were – діти були. His brothers – його брати, їх багато, тож were. It – воно, щось одне. She – вона одна, то was. She was. My sisters – мої сестри. Були, їх декілька, то were. Your grandparents – твої дідусь та бабуся. Їх декілька, множина, то тоді were. I – я одна, то was. You може бути ти або ви, і щоб не плутатися, то ми відносимо його до were. You were. He – він один, was. Your father – він один, твій батько, то тоді was. They – вони, декілька їх, were. We – ми, нас декілька, were. Her aunt – її тітка, вона одна, то was. І ми всі розкидали, перевіряємо. Great, you found the right solution. Перша вправа готова. Продовжуємо працювати над was та were. Що треба зробити в завданні? Choose the correct item. Оберіть вірний варіант. Поїхали. I, я один, значить, одразу обираємо was. I was at my friend's house yesterday. Я вчора був вдома у свого друга. The girls, їх декілька, значить, буде were. The girls were happy last week. На минулому тижні дівчата були щасливі. Grandma, бабуся. Grandma was at the supermarket 2 hours ago. Я обрала was, тому що бабуся одна. Наступне речення, четверте. You. Думаєте, що ви обрали?
You were late for school yesterday. Ти вчора спізнився до школи або спізнилась. You завжди were, бо це може бути як ти, так і ви. Тому were. Sam. Sam один, значить буде was. Sam was tired last night. Сем був заморився вчора ввечері. Був стомлений. Marek and Anna. Їх двоє, значить, у нас буде were. Bored last Saturday. Їм було скучно минулої суботи. The dog, один песик, значить was. The dog was in the garden yesterday. You and Ahmed, you and Ahmed were bored last Saturday. Я обрала were, тому що ми кажемо ти та Ахмед двоє, множина, тому were. It sunny last week. Було сонячно минулого тижня. В нас тут it, це однина, буде was. І останнє речення. We at the cinema last night. Ми були у кіно минулого вечора. Ми – це множина, тому буде were. We were at the cinema last night. Супер. Все вірно. І ще одна малесенька, коротесенька вправушка. Complete the answers. Доповніть відповіді. Поїхали. Were you at your friend's house last night? Ти був у свого друга вдома вчора ввечері? Yes, I. Я один. Так, одна. I was. Were your parents at home yesterday? Чи були твої батьки вдома вчора? Батьки множина, то в нас у відповіді no, they weren't. Третє питання. Was Tom on the bus this morning? Ой, мамочки, вибачте. Чи був Том на автобусі сьогодні зранку? Їхав з тобою? No, he, Том один, да? То буде wasn't. У відповіді ми завжди використовуємо коротку форму негативну. Wasn't, weren't. Were you in the team last week? Чи ти був у команді минулого тижня? No, I, я один, відповідаю за себе. Wasn't.
Were the shops open last Sunday? Чи минулої неділі були відкриті магазини? Yes, they were. Так як в нас множина they. Were they at the party last night? Чи були вони на вечірці минулого вечора? Yes, they were. Ще одна така малесенька підказочка. Зазвичай, не завжди, так? Але найчастіше, якщо у вас питання починається з were, у відповіді буде were. Якщо з was, у відповіді буде was. Тільки треба вирішити was або wasn't, якщо так або ні. Це тільки не працює з you. Угу. Бо питають про you, це в нас were, а у відповіді I. І тоді буде was. Well done, everything is correct. В цілому це правило не дуже важке. Просто треба запам'ятати, що was – це однина, were – множина. Все. Це саме основне. Вже негативну форму ви вже, якщо проходили попередні уроки, ви вже її точно побудуєте, просто от уві сні візьмете і і побудуєте негативно. І питання так само. Was, were на перше місце витягли, так, як ми вчили у теперішньому часі дієслово to be, принцип той самий залишився, просто форма трошки змінилася. Був, були. Так, ще хотіла трошки нагадати, ми це теж проходили у теперішньому часі, але про те, щоб ви не забували саму конструкцію. Пам'ятаємо, що в нас була така конструкція there is, there are. Наприклад, there is a book on the table, на столі книжка. Або there were cats on the street. На вулиці були котики. І в нас there is для однини було, there are для множини. Так само, якщо ви хочете в минулому часі побудувати цю конструкцію, от, будь ласочка, беріть та й будуйте. Тільки не треба не забувати, що буде вона виглядати як there was, there were, щось там десь було. Принцип обирати was або were той самий. Was – однина, were – множина. Давайте розберемо пару прикладів. There was a dog on the street. На вулиці була собака. Вона була одна, тому there was. А у множині there were kids outside. На вулиці, да, десь були діти. Їх було багато, тому there were. There wasn't any pen on the table. На столі не було ручки.
Вона так як одна, то wasn't. There weren't any people on the meeting. На зборах не було жодної людини, ніхто не прийшов. Was there anyone in the club? Хтось був у клубі? Anyone – це однина. Someone, anyone, anybody, somebody, anything – це тільки один. Навіть everyone – це теж буде мати це на увазі, що щось одне. Were there sweets on the party? На вечірці були солодощі? І тому питання було почато з were. І якщо ми хочемо так відповісти yes, there was про клуб, так? Хтось був у клубі? Yes, there was. No, there wasn't. І для множини буде yes, there were, no, there weren't. Тобто саме правило, воно залишилось таке саме, просто форма помінялася на was або were. І все. Тут нічого такого прям неймовірного нема. І я тут приготувала для вас Practice 2. Це буде в нас невеличкий translation, переклад. Поїхали. Я вчора була на ринку. Оці всі вчора, на минулому тижні, 3 дні тому, ми їх завжди ставимо в кінець англійського речення. Можна ставити вперед, якщо ви хочете зробити наголос на цьому слові. Але зазвичай ми їх ставимо в кінець речення. I was at the market yesterday. Yesterday, бачите, в кінці вчора. Я, так як я одна, буде was. I was at the market yesterday. Тепер, як завжди, будуємо негативне речення. Я вчора не була на ринку. Треба додати часточку not. I wasn't at the market yesterday. I wasn't at the market yesterday. І тепер будуємо питання, трошки швидко показала вам відповідь. Ти була вчора на ринку? Так як в нас питання буде про ти, воно буде починатися не з was, а з were. Were you at the market yesterday? І в нас, як завжди, два варіанти відповіді. Якщо я була на ринку, я скажу yes, I was. А якщо не була, то no, I wasn't. А ще раз ці речення. I was at the market yesterday. I wasn't at the market yesterday. Were you at the market yesterday? Yes, I was. No, I wasn't. Якщо у вас є бажання, ви можете якесь таке речення собі теж придумати і в коментар також написати отак звичайну форму, негативну, питання і два варіанти відповіді. А я вам напишу, правильно чи ні. Ну що, одне речення мало, давайте ще одне малесеньке.
Минулого тижня вони були у спортзалі. Минулого тижня це буде last week. Ми його поставимо на кінець речення англійського. Спортзал gym. Вони були they were. І повне речення. They were at the gym last week. Вони були у спортивному залі минулого тижня. Якщо ми хочемо побудувати негативне речення, що вони не були там, то тоді ми додаємо часточку not і формуємо коротку форму негативного речення. They weren't at the gym last week. Оце were плюс not дало нам weren't. Weren't. They weren't at the gym last week. Якщо ми хочемо спитати, а вони були у спортивному залі минулого тижня? Ми were перенесемо наперед речення. І в нас виходить were they at the gym last week? Чи були вони у спортзалі минулого тижня? І ми можемо побудувати, як завжди, два варіанти відповіді. А якщо вони були там, ми скажемо yes, they were, ви молодці. А якщо ми скажемо, що вони не були, то як ми сформуємо? Подумайте, і має вийти no, they weren't. No, they weren't. Любі друзі, дякую, що додивилися до кінця. Ви молодці, це вже 12-те заняття. Так тримати, робіть вправи, які є в описі. І наступного разу ми продовжимо Past Simple, але будемо вже розширятися. Всім гарного настрою, бережіть себе, пока! Побачимося в наступному відео.